Цього тижня всі говорили про репера P. Diddy, але у світі сталося ще багато чого. Розкажу про це просто зараз у гей-новинах. Ребел Вілсон одружилася. Акторка та її партнерка відіграли весілля в Італії. Це була приватна церемонія на острові Сардинія. Ребел Вілсон та Рамона Агрума зустрічаються вже декілька років та виховують доньку. А от Колтон Андервуд став батьком. Колишній американський футболіст та його партнер показали свою дитину. Хлопчика назвали Бішопом. Нагадаємо, Колтон Андервуд декілька років тому знявся в американському шоу «Холостяк», а потім зробив камінаут як гей.
Це було те, що нас зблизило на початку відносин. Ми обидва хотіли бути батьками. Це був такий неймовірний досвід. Тепер наш світ у тисячу разів кращий із сином.
А поки одні ЛГБТ-люди одружуються та виховують дітей, інших переслідують за те, ким вони є. У Білорусі почалася нова хвиля репресій. Тамтешня міліція арештувала декілька десятків ЛГБТ-людей. Можливо, так влада готується до прийняття закону про так звану гей-пропаганду.
Сёлетнія затрыманне ЛГБТ-актывістаў і трансасобаў у Беларусі — гэта чарговы крок улады да прыняцця закона аб забароне так званай ЛГБТ-прапаганды.
Сьогоднішні затримання Л Г Б Т-активістів і трансперсон в Білорусі – це черговий крок до підготовки закону про заборону так званої гей-пропаганди. Перший крок був у квітні цього року, коли Міністерство культури прирівняло всі згадки про Л Г Б Т до порнографії.
Першы крок адбыўся ў красавіку бягучага года, калі Міністэрства культуры Беларусі прыраўняла сваёй пастановай э, усе праявы ЛГБТ да парнаграфіі.
Тепер стало відомо, що затримані люди можуть сісти до в'язниці на чотири роки.
І ўжо зараз на
А от у Таїланді тепер можливі одностатеві шлюби. Ця країна стала першою у Південно-Східній Азії, яка отримала такий дозвіл. Рішення підписав король Маха Ваджиралонгкорн. Закон набуде чинності на початку наступного року. ЛГБТ-люди після одруження отримають ті ж можливості, як і гетеросексуальні, а саме юридичні, фінансові та медичні права. Ще один камінаут в українській армії. Його зробив хлопець Давид. Йому двадцять три, і він із Житомира. У дві тисячі двадцять першому році він пішов на строкову службу, а невдовзі підписав контракт. Зараз він сержант. Давид каже, він аромантик та асексуал.
З досить раннього віку мене цікавили питання на кшталт, чому суспільство приділяє так багато уваги сексу, або що ж таке закоханість, що таке любов, як воно відчувається. І в мене пішло досить багато часу на сприйняття власної асексуальності і романтичності. Було непросто, але зараз я цілком впевнений в своїй орієнтації.
Нова хвиля активізму. В Україні відбудеться ЛГБТ-конференція. Туди запрошують шістдесят активних людей, які хочуть змінювати світ. Вони зможуть обговорити підсумки цього року, а також цілі на наступний. ЛГБТ-конференція відбудеться п'ятого-шостого грудня. Форму реєстрації шукай під цим відео.
І ми чекаємо там саме тебе. На ній активісти, особи, що приймають рішення, представники та представниці бізнесу будуть разом будувати краще майбутнє для Л Г Б Т І К спільноти України.
Долучайся до нової хвилі. Ми чекаємо саме тебе.
А у нас маленьке свято. п'ятдесят тисяч людей підписалися на YouTube канал ГендерЗед. Дякуємо вам за те, що ви дивитеся наші шоу «Гей-новини» та «Гей-пропаганда». Якщо хочете нас підтримати, то ставайте нашими спонсорами і спонсорками, і тоді контенту буде ще більше.
тридцять п'ять гривень на місяць – це насправді менше, ніж філіжанка кави. Підтримуйте ГендерЗед своїми донатами, адже підтримувати те, що вам подобається, це правильно.
Не забудь написати коментар під цим випуском «Гей новин». За найкращий ми подаруємо тобі футболку. А на цьому все. Дякуємо нашим військовим, які щодня наближають перемогу. Побачимося наступного тижня.